Наукова фантастика – це жанр, в якому майбутнє починається вже сьогодні. Лю Цисінь «Проблема трьох тіл» – епічна сага про перший контакт людства з цивілізацією, що намагається вижити в хаотичній зоряній системі. Енді Вейр «Марсіанин» – напружена та оптимістична історія про виживання астронавта, який залишився на Марсі, використовуючи лише науку та кмітливість. Джеймс Корі «Левіафан прокидається» – масштабна космічна опера про політичні інтриги, детективні розслідування та назріваючу війну між Землею, Марсом і Поясом. Кадзуо Ішігуро «Не відпускай мене» – щемка драма про дітей-клонів, яка досліджує межі людяності та етичності наукового прогресу. Пітер Вотс «Сліпобачення» – інтелектуальний трилер про зустріч із чужим розумом, що змушує переосмислити природу людської свідомості. Ці книги не просто розповідають історію, вони змінюють наше уявлення про світ.